Всім привіт! Сьогодні у мене відповідь на питання, чи можна заощадити електричну енергію, якщо ви маєте ємну акумуляторну батарею і використовуєте лічильник з тарифом день-ніч і вночі заряджаєте ваш акумулятор, вдень користуєтесь ним, які ж будуть втрати. Мені було самому цікаво, я порахував, і зараз я вам надам такий собі невеличкий звіт, і потім можете робити вже якісь висновки.
Тобто у нас є спожиті від мережі 895 кВт годин, у нас є 97,3 кВт години, які дало сонце, і зараз ми ще додамо 15% до сонячної виробітки через те, що у мене 2,2 кВт з моїх 12 під'єднані окремо до окремого MPPT контролера. І по результату ми маємо різницю, в калькулятор заходимо, 97 плюс 15%, 111,5 кВт. Додаємо 895, будемо округляти 112 тисяч і 7 кВт годин згенеровано та спожито з мережі. 820 кВт годин. Втрати становлять 187 кВт годин. 820 розділити на 1007, і ми отримуємо близько 81,5% ефективності. Тобто ми втрачаємо майже, будемо враховувати 20% на всіх перетвореннях. Скільки ж коштів ми заощадимо, якщо будемо споживати 1000 кВт при втратах або без них? 1000 кВт годин ми перемножимо на денну вартість електроенергії, отримаємо 4600. Якщо ж ми будемо заряджатися по нічному тарифу, за ту саму 1000 кВт годин ми заплатимо 2,4, якщо не помиляюся, 2400 плюс 20%, 2800. <clears throat> І так, 4600 мінус 2880, 1720 гривень ми можемо заощадити за місяць, якщо ми споживаємо близько 1000 кВт годин. І в такому режимі розряджаємо, заряджаємо акумулятор.
Що ж, висновки ви можете зробити самі, а я користуюся тарифом день-ніч, заряджаючи вночі акумулятори, коли це необхідно, і від'єднуючись від мережі вдень, саме через те, що я розумію, що я, як споживач, таким чином можу частково балансувати навантаження на електричній мережі, наші багатостраждальні. І якщо кожен, у кого є ДБЖ і лічильник на два тарифи, буде таким чином економити собі кошти, а ще й більш рівномірно споживати електричну енергію, то наші мережі будуть краще справлятися з навантаженнями і не буде тих самих віялових відключень. Тому, як бачите, плюси всюди, мінуси, звісно, в тому, що буде деяка більш прискорена втрата ємності ваших акумуляторів, але, чесно кажучи, вона не істотна. Для мене точно не істотна. Якщо використовувати батарейку від 40 до 95%, вже доведено роками, навіть літій NMC на моєму ліфі за 210 тисяч кілометрів і 11 років спустився від 100% СОХ до 73. Навіть рифму сказав. Дякую всім за увагу, всім гарних сонячних днів, мирного неба. Пока.